Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 32. Співайте з радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте Йому з десятиструнною арфою. Співайте Йому нову пісню, гарно заграйте Йому з гуком сурен. Бо щире Господнє слово, і кожен чин Його вірний. Правду та суд Він кохає, і Господньої милости повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст Його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатися Його. Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме. Думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає. Не врятується велетень великістю сили.
Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!